Я все розумію, я теж жінка, але, Наталю, ти про дитину подумай. Намагалася переконати невістку не робити поспішних кроків, але хоч у нас з нею склались непогані стосунки, та цього разу невістка мене слухати не захотіла. У мене є син Олег, він як тільки одружився з Наталкою, так я їм відразу квартиру подарувала. Я перед тим на заробітки їздила за кордон, так що мала відкладені гроші, а син у мене один, то я для нього їх і тримала. Наталя сподобалась мені з самого початку, красива, мудра і господиня хороша. Я навіть не уявляю, за що моєму сину так з нею пощастило. Я її відразу донечкою стала називати, а коли вона мені ще й внука народила, то я невістці машину маленьку жіночу за п'ять тисяч євро подарувала, щоб у неї не було проблем з пересуванням з дитиною. Невістка довго в декреті не сиділа, на роботу вийшла. Вона непогано заробляє, і вдома у неї чистота і порядок, та я такою невісткою нахвалитись не могла. І тут, як грім серед ясного неба, Наталя мені заявляє, що вона подає на розлучення. Я була ошелешена, тому що не думала, що невістка наважиться на такі кардинальні кроки. Стала я її питати, в чому справа. Запросила на чай поговорити. Наталка як почала мені розповідати, як за ці шість років, що вони у шлюбі пережили з моїм сином, то я аж за голову схопилася. Я не могла повірити, що все це правда. Питаю її, чому вона раніше мені нічого не говорила, а вона каже, що не хотіла мене зайвий раз засмучувати, та й зрештою це їхня справа. Тому вона хотіла це вирішити з Олегом. Каже, що вона довго чекала, терпіла, але всьому є межа. Наталя довго не хотіла мені розповідати подробиці, мовляв, це мій син, але я наполягла. Виявилося, що він всі гроші, які заробляв, спускав на себе і друзів, а Наталя з дитиною жила виключно за гроші свої. Олег ні продукти додому не купував, ні комуналку не платив, усі ці витрати були на невістці. Ти і так на все готове прийшла, і квартиру тобі, і машину, так що відробляй тепер, зухвало заявляв Олег своїй дружині. Вона мовчала, хотіла сім'ю зберегти, сподівалася, що він зміниться. Але коли невістка дізналася, що у мого сина є на стороні інша жінка, то вона вже цього не стала терпіти і подала на розлучення. Перш ніж прийняти рішення, я вирішила серйозно поговорити з сином. На диво він не відпирався, а визнав, що все це правда. А головне, що мене найбільше вразило, це те, що він абсолютно не почувається винуватим. Мамо, зараз час такий, не те, що колись. Якщо одружився, то вже навіки. У мене одне життя, і я хочу прожити його так, як я хочу, пояснив мені син. Ну що ж, синку, маєш право, кажу. Живи як хочеш, але знай, що квартира залишиться Наталці і дитині, і машина теж. А ти йди куди хочеш і до кого хочеш. Від мене ти нічого не отримаєш. Син від почутого аж присів. Мамо, а ти нічого не плутаєш? Це я твій син, а вона тобі ніхто, просто невістка. Та я вже пообіцяв Ларисі, що житло у нас є, і що тепер? Ти дорослий, живи, як знаєш, але свого рішення я не зміню, повторила я. Син з Ларисою живуть на знімній квартирі, зі мною не спілкуються. Наталка з онуком живе в моїй квартирі. Житло ще досі записане на мене, а тим часом я подумаю, на кого я цю квартиру перепишу. Син чинив так, як вважав за потрібне, і я зробила так само, тому не почуваюся винною. А як би ви вчинили на моєму місці? Чи правильно я все зробила?